Привіт усім! Радий вітати на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо корисний сніданок разом із моєю красунею Коко. Поїхали! Для початку нам потрібно круасан без наповнювача розрізати навпіл і розділити його на дві частини. Далі намазуємо арахісовою пастою нижню частину круасана. Я обожнюю саме масло Том, тому що воно не містить цукру та інших домішок, лише арахіс. Відкладаємо круасан. Займемося начинкою. Можна використовувати будь-які ягоди або фрукти. У мене це банани та виноград. Нарізаємо кружечками банан та викладаємо його на арахісову пасту. Далі займемося виноградом. Кожну ягідку я ділю навпіл і викладаю по обидві сторони від банану. Поверх посипаю цільнозерновими пластівцями. Це додасть користь і неймовірний хруст. Закриваю круасан верхньою частинкою і приємного апетиту!